Вітаю, друзі! Перший ажіотаж з приводу початку подавання документів до закладів вищої освіти пройшов, три дні пройшло. Тепер ще раз акцентую увагу на моменти, які є необхідними для того, щоб все-таки точно визначитися, куди ви хочете, що ви хочете і де, зрештою, ви будете здобувачами. Перше. Пріоритети. Зверніть увагу, міністерство оприлюднило новації цьогорічного вступу, і одна з них те, що пріоритети ставляться не тільки на бюджет, а й на контракт. Це пов'язано з програмою грантової підтримки. Абітурієнти, які ставлять пріоритет, апріорі беруть участь у програмі грантової підтримки. Гранти – це кошти, які виділяються вам на повне або часткове покриття освітніх послуг. Повне покриття послуг буде тоді, коли у вас є найвищі бали, а далі вже за кількістю балів, але не менше ста п'ятдесяти, часткове покриття. Але це також фінансова підтримка для вас і ваших батьків, які сплачують переважно ваше навчання. Друге, на що я звертаю увагу – пільги. Будь ласка, ще і ще раз повторюю, не забудьте прописати свої пільгові категорії, першу, другу пільгу. З ними можна ознайомитися на сайті будь-якого університету в правилах прийому. Херсонський державний університет чітко акцентує на своєму сайті, які новації щодо пільгової підтримки. Сім'ї, в яких є учасники бойових дій, є загиблі, є, одним словом, сім'ї, які пов'язані з нашими військовослужбовцями. Зверніть увагу на те, що дітям, членам сімей, військовослужбовців відшкодовується навчання, тому оплата за навчання. Якщо ви навіть не проходите за балами на контра... на бюджет, не переживайте. Підготуйте всі документи, пакет документів. Це дасть можливість вузу подати їх до міністерства, і у вас буде фінансування. Вам покриється це все державою. Держава дає вам можливість, використайте її, будь ласка, в тому числі і фінансово. І ще раз наголошую на програму ваучерної підтримки. Раніше вона чітко називалася сорок п'ять плюс. Тепер ще раз звертаю вас до служби зайнятості, до головного сайту, де є перелік категорій осіб, які можуть скористуватися програмою ваучерної підтримки. До речі, думаю, що ваучерна підтримка, раз вона йде на навчання, то нею можуть скористуватися і ті, хто йде до аспірантури. Один майже рік покриття фінансового, я думаю, вам буде гарантовано. Не нехтуйте цим. Не нехтуйте цим. А в наступному відео я розкажу вам, як не бути ошуканими в плані тому, на які програми вам треба подавати документи.